Правила гри "Лото Забава".
Номер 14.
Стоп! Лототрон! В Україні розіграш закінчено! Ларисо! Ларисо, ти приносиш удачу! Ти приносиш не просто удачу, ти приносиш суперудачу! Все! Все розіграли! І джекпот, і все, і 190 тисяч гривень. Отже, все по порядку. Почнемо із 190 тисяч гривень. Отже, у нас двоє щасливчиків розділили 190 тисяч гривень і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали один у Закарпатській області, а другий був придбаний онлайн. А зараз про головного, найголовнішого, 435-го мільйонера "Лото Забава", який взяв і зірвав джекпот, виграв 1 мільйон гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета 0050003. Вітаємо, Лариса, в тебе легка рука, легка рука. Вітаємо. З великою радістю, весняною радістю вітаємо головного переможця, новоспеченого мільйонера "Лото Забава". Щойно він виграв 1 мільйон гривень.